Що відрізняє народного депутата України Ігоря Палицю від інших меценатів нашого краю, то особлива турбота про тих, кому сьогодні важко чи до кого доля поставилася не надто прихильно. А відтак зініційована акція від благодійного фонду «Новий Луцьк» «Подаруй дитині вишиванку» стала чи не єдиним в Україні проектом, який об'єднав малечу з особливими потребами, народних майстрів, педагогів, усіх, хто шанує українські традиції благодійними справами.
Надзвичайно хвилююче, щемливо і водночас яскраво вже третій рік поспіль відбувається вручення вишиванок дітям. До слова, ідея такого проекту належить мамі народного депутата Ігоря Палиці Тетяні Палиці, бо у родині нашого народного депутата споконвіку шанують українську мову і національні традиції. Ота любов до святих символів народу стала основою акції «Подаруй дитині вишиванку», під час якої орнаментовані сорочки отримали вже більше трьохсот маленьких лучан. А цього разу ще й двадцять дев'ять дітей з Криму та Східного регіону України.
Знаєте, не тільки були символами українськості і нашого ментального духовного світу, але разом з тим вони мають засвідчити, що ми дуже щирі, відкриті перед цими людьми і що вони на нашій землі такі самі бажані і дорогі, як і наші земляки. І тут багато і такого символічного, і разом з тим в цьому багато, ну, жестів таких щирих і відкритих.
Ті кримчани, з якими нам довелося спілкуватися, зазначають, що по-доброму заздрять лучанам, які мають такий благодійний фонд «Новий Луцьк», працівники якого роблять людей щасливими. Оте добро у серці відчуває кожен, хто отримує вишиванки, на яких більше двадцяти тисяч хрестиків, вишитих не просто руками, а серцем народних майстринь. Орнаменти стали генетичним кодом, що оберігатиме цих дітей, аби вони почувалися захищеними і щасливими.
Це моя перша вишиванка, яку подарили мені дві тисячі чотирнадцятого року, першого червня. Ігор Палиця. Я її буду берегти все своє життя, буду її одягати на свята. Хочу сказати, що вони дуже добрі, стільки людей помо-, людям помогли в цій справі. Дякую їм.
Пошанували цього дня і вишивальниць, для яких така акція стала духовною необхідністю. Спеціальні подяки та премії фонду «Новий Луцьк» то за подвижництво, небайдужість і активну громадянську позицію. А серед тих сімдесяти дітей, які отримали цього дня вишиванки, були і старшокласники, і найменшенькі, кому тільки виповнилося два з половиною роки. А гості з Криму і Донеччини ще й подарунки від благодійного фонду «Новий Луцьк». Залишається додати, що святковий настрій присутнім цього дня забезпечили учні музичної школи номер один, і кожен, хто побував на святі, не залишився без солодощів. Втім, найбільше лучани шанують увагу меценатів до тих, кому сьогодні нелегко у нашій збуреній війною Україні.